Вітаю з Новим роком, з тим, що приходить, як завжди, і всі роки. Я хочу, щоб разом ми впоралися з усіма негараздами, з усіма несправедливостями, що нас оточують, а також щоб зберігали те всередині нас, заради чого і з причини чого ми досі йдемо, досі дихаємо і досі ми разом. Будьте разом, нехай у вас поруч завжди будуть ті, як є у мене, як є у кожного з тих, кого ви побачите тут. І хай вам щастить хоча б в новому році.
Привіт усім! Сьогодні на вулиці 28 грудня і нарешті випав сніг на нашу з вами голову. Ви знаєте, хоч сьогодні трошки прохолодно і, можливо, мій ніс трошки червоний, але незважаючи на це, ви бачите за моєю спиною, а я бачу перед своїми очима таку чудову, неймовірну зимову казку. І ось мені хотілося побажати вам такої ж казки у вашому житті. Ви знаєте, для цього потрібно зовсім небагато. Для цього може вистачити кілька друзів, кілька чашок смачного чаю або кави та кілька солодких цукерок. Насправді це зробити дуже легко. Також хочу вам побажати, аби вам було тепло, як мені в моїй шапці вушанці. Посміхайтеся, будьте хорошими, коханими, обіймайте один одного, цілуйте та даруйте щастя. З Новим роком!
Мої дорогі, я вітаю вас із Новим роком. Я бажаю вам, щоб цього року і надалі ви більше бачили і більше чули, але менше зважали на усе погане, що трапляється навколо нас. Миру вам!
Більше мандрівок, більше вражень і більше хорошої поезії.
А я не буду нічого бажати, я можу тільки попрохати і порекомендувати. Читайте побільше, це не тільки класно для вас, а це ще й гарний приклад для оточуючих. З Новим роком!
Я в першу чергу бажаю вам миру і добробуту, бо найголовніше, що може бути зараз, це мир. І вам гарного святкування Нового року, там ялинки красивої, олів'є класного, щоб було куди падати. <laughs> З Новим роком!
Доброго вечора, ранку, чи як вам, коли ви дивитесь це. Я хочу побажати вам у новому році нових вражень, нових відчуттів, нових досягнень. І хочу, щоб у нас та у нашій країні, у наших родинах не було втрат, а були тільки здобутки. Дякую.
Усім привіт! Я хочу привітати вас з наступаючим Новим роком. Хочу побажати вам більше поезії, більше прози і більше мистецтва взагалі, адже що як не мистецтво робить наше життя прекраснішим. Також хочу побажати вам миру і тепла у ваших душах. Все буде чудово. З Новим роком!
Всем привет! Привет, хорошие, привет, замечательные, привет, прекрасные. Надеюсь, никого не забыл. Вот, хотели поздравить вас с Новым годом, хотя сейчас, наверное, не совсем актуально, правда, но тем не менее. Хотелось бы, чтобы всегда, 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 в любой ситуации, какой бы она напряженной, ужасной, неадекватной она ни была, вы всегда сохраняли свет внутри себя, потому что это очень важно, правда. И этот свет, он выведет вас, выведет нас всех. И правда, справедливость, все хорошее, оно рано или поздно восторжествует. Вот. Делайте меньше подлостей, меньше плохих поступков, потому что все возвращается вдвойне. Вот так. Вот я сделал сегодня плохой поступок с утра, и мне пришлось одеть ту дурацкую шапку. Вот, так что никогда, никогда не делать ничего плохого. Живите по совести, по чести, и все будет хорошо. Я наговорил много лишнего, но тем не менее, с Новым годом! С Новым годом!
Сніг своїм холодним білим тілом вкрив грішні вулиці наших втрачених міст. Тож я хочу побажати вам, щоб в цю новорічну ніч сніг лишився <laughs> лежати на наших вулицях і взагалі, щоб наступний рік пройшов так, як ви того хотіли. Щасливим, радісним, активним, креативним. Побільше вам файної літератури, класної музики, подорожей, усмішок, бутербродів, кави <laughs> і всього-всього найкращого. З Новим роком, друзі! Є!